Що це таке? Що це за мегадевайс?
Це мегадевайс по знижці за сім штук.
Бачили, щоб коти їли хліб. Але сільському коту все вже можна, щоб вижити.
Оці всі рибки водорості, які розкладались анаеробним шляхом, вони перетворюються на торф. Тобто торф'яні болота, ну, торф – це здебільшого рослинність. Тобто, от якщо в нас болото, то там дуже-дуже багато цієї от очерету.
Ми діти сонця, мізинське коріння. Чик. Чик. Ого! Та ти що? Сказка.
Вдарив, все повлітає. Ні, це вже щось цікаво. Але щось літає там, але мені не видно за обліпихою.
Та наче сидить.
Кі-кі, кі-кі, кі-кі.
А, о, бачу. Знайшов.
Оце хижий якийсь теж, да? Чи що воно?
О,
Він там сховався в этом.
не видно. Це чешуйниця. Бачите, який у неї мандибулярний апарат. Шість лапок дає нам визначення, що це щось схоже все ж таки на комаху. Це її великі вуса, які вона щось шукає своїми вусами. Наче рак, який вийшов на сушу і еволюціонував. Коротше, єдина можливість нажратися у нас тільки использує якийсь там трьохзв'язочний коньяк, який називається Асканія. Перший його плюс. Він там фул.
Заново давай.
Він там абсолютно заново. Руслан, дуже важлива тема. Там є. У нас зараз, зараз кризис.
Команда. Блядь. Там, я, мне кажется, у меня пару углей уже за носком
Ну да. О.
разлеталось. Угу.
Знаєш. <laughs>
Ты будешь Аскания?
Ні, я піду спать.
Блядь, какого хуя? Аскания нова.
Все, вирубай, вирубай, вирубай.
Оце так ми. Хомо еректуси.
Подивись, подиви, подиви, подиви. По-моєму, з ним взагалі нічого не сталося, просто, ну, типу, він поліняв.
Ні, він гарячий.
Ні, ти не розумієш.
<laughs> Він просто поліняв.
Він оновив свою. Представ, ти,
Омолоджуючі процедури, типу.
ти людина сорок п'ять тисяч років, і ти знайшов перець. Я, і ти розумієш, а ти перша людина.
Ні.
Ні, покажи всередині.
Та пробуй.
Ні, я не люблю таке.
Перша людина, яка
Та трошки.
Фу, і ще облизаний, блядь.
спробувала перець.
Дай Ярославу, йому сподобається.
Ні, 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 я просто перці не люблю. Я їх розпробував вже.
А нахуй я це делал?
Собі.
А як ви зрозумієте, чи це смачно, чи ні?
Ну, це якщо я перець не люблю, то, наверное, мені вже.
Ну, збоку відкуси.
Нет. Давай потом.
Та давай. Ну, це весело буде.
Ну, сейчас, посвіти тоді на цей перець. Блядь.
Обережно, там слизька ручка.
Осторожно, слизько. <laughs> Блять, у тебя телефон упал.
А, Кирилла принадлежность.
Обка... Об... Новый телефон уже вон.
Ай, блядь.
Живий?
Нормально все. Понимаєш, у мене є дві суперсили. Перша, я спотикаюся, але не падаю. І друга, я постійно щось роняю, але воно від цього не ламається.
Ну що?
А просто укусити це по-гейськи, да?
Угу.
Треба з ножа їсти. Ну, видиш, поміняв смак.
Ну,
І не згорів, я був правий.
закусувати самогон бабушки Олі сімдесятиградусний згодиться.
Ярослав, спробуй. Давай. Він зовсім не такий по консистенції.
Ну давай, давай. Спробуй.
Це новина.
Ну, консистенція друга, а вкус тот же.
Да. Ми не гурмали, ми, блядь, не гурмани якісь, Руслан, щоби, ну.
Ну, кстати, більш м'який, більш м'який перець.
Ну да.
А він став м'який, він став теплий.
І без шкурки.
І без шкурки.
Бля, охуєнний. От такі би я б їв би перець.
То, то, то мені всегда хуйню давала, оказується, то шкурка все давала.
Да, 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 да. Це як з виноградом.
Ну він
Главное, типа, шкурку і косточки не їсти.
відчувається зовсім по-іншому, коли він теплий, м'який. Ніби от реально блюдо якесь.
Да?
І смак, він не такий різкий. Він м'яко тобі на язик ля- лягає, і от ніби, як знаєш, як масло розчиняється.
Давайте туди попробуємо яблука закинути.
А в нас є яблука?
У нас є тільки орехи, ми можемо поджарити тільки орехи.
Ну, це буде мотивація його знайти.
Да, от підійти до іншої групи і сказати: "У вас є яблуки?" Да, срочно.
Я не думаю, що вони в них є. Але вони, може, були десь на станції, бо із них тут роблять.
Є груші. Є груші. А яблука, Оля, яблука,
Ні, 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 не надо. Грушу на кострі я точно їсти не
яблука
І це одне те ж.
буду.
біля, Баг- біля Богда...
Це гірше, ніж що угодно. Груша на кострі.
Біля Богдана яблука ростуть. Якщо вони там ще лишились.
А на Богдані яблука ростуть.
І біля сусідів тих яблука ростуть, але, але в них собаки.
Пошли? Блін, проблема. А в нас Меркурій.
Олю знімай.
Да.
Мені кажуть, що у мене легка рука, але прикол в тому, що я просто лівою наливаю і вчора і сьогодні. І я не знаю чого. Ми коли на пастки ходили збирати їх, я теж наливала в свої пастки лівою рукою. Ну от мені зручніше лівою.
Ти казала, що ти собі менше будеш наливати.
Що? Тост.
М.
Ну,
Тост.
тост. З ветчиною і сиром. А, п'ємо за другий день народження клопа, якого Руслан закинув в костер і спас.
Да.
Амінь.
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 Алілуя.
Алюмінь.
Алюміній, да.
Що це за хвощ, якісь рослина?
Бур'яни.
А, смерть. Бур'янам. Вон ще ціла куча цих бур'янів. А пахне як.
Ну, зачем ми запам'ятали от саме цей момент? З того вечора, коли цей Гаврилюк був з нами, можна було стільки всього прикольного запам'ятати. Но ми <laughs> запам'ятали саме це.
Я запам'ятав, як Гаврилюк Марію зайобував.
От я все одно не розумію, ви говорите, що він, типу, підкатував.
Да.
Да.
Але я так не вважаю.
Ну.
Він тримав її за руку і постійно її шукав.
І питав, а де Марія? А чого Маріна?
Прям за руку
Да,
Да.
тримав?
да.
Це, це, ви це бачили?
Коли ми на сов.
Да, коли ми на сов дивилися, він просто підійшов і
А, ну
Ну вот.
такий, і такий так от тримає так от за руку і, про, і просто мовчить.
ладно, тоді, тоді питання закрите.
І, і роз...
Тоді питання закрите.
Ну це вона нам сказала.
Але ми потім бачили.
Я не знаю, до мене просто дуже багато малолітніх додіків підкатували, і у мене трошки інше розуміння того, як виглядають підкати.
Ні, я теж, я теж думав, я теж думав, що це прикол. Але потім, коли Марія розповіла весь, типа, цей, всю історію, то він, типу, просто вийшло так, що він як справжній голуб, знаєш, типу, курликав і робив так.
Я в цей момент просто темряву знімаю, ви в курсі?
Ні, ну я постійно відчував від нього цю сексуальну енергію, яку
Це буде подкаст.
Він...
він випромінював.
Це буде подкаст, а не відео.
Да, да. От просто, просто ти цей, не, не розумієш, ми тобі цей підскажемо.
Да, от я, я сиджу, на нього дивлюсь і от відчуваю якусь, знаєш, конкуренцію від нього, що він, що він давить своїм оцим увагою.
Конкуренція, а ти теж, ну, типа... Пиздец, Ярослав привозить на екостанцію свою бившу. Руслан, блядь, відчуває конкуренцію, да нахуй, добре, блядь, що нахуй?
Да, да, да.
Ну...
Та не, не в тому навіть, в такому більш фі-
Ну ладно, ми стібемося.
Бі...
фізіологічному сенсі, примордіальному.
Да, фізіологічно. Він, він почав занадто. Да, да. Занадто,
Поясніть мені етіологію слова примордіальний.
От ти, ну це такий, знаєш, підкорковий, базовий, е, а, стародавній, прадавній. Той, що закладений.
то, як говорять,
Примордіальні дуби Голосіївського ен пе пе.
як, як кажуть, рептильний мозк.
Можна так?
Да. Ну от ти відчуваєш, що от самець сидить, і він своїм авторитетом, своїм давить
Альфач.
Да, давить своїм петушком.
оцією своєю присутністю.
Да.
Прям петушком дали.
От я,
Ну, тому що він же орнітолог, тому петушком.
я, я це відчував прям від нього.
Ай, пиздец.
Ні, у нього, да. Ну,
<clears throat> Хорошо, що в мене немає такого шостого чуття, чесно, чесне слово.
ні, у тебе шосте чуття в іншому заточене.
Ну, да, по-іншому. А в чому саме? Давай ідею.
Що ти, Вась?
Ні, суп неможливо хуйово приготувати.
Ні, хоча, ні, хоча можна. Просто треба дуже всю пачку цих перця горошка туди всипати чорного.
Ні, ну це вже треба просто щось не по рецепту робити.
Не знаю. В мене було, ну так, в мене бувало таке, що в мене суп був або просто як вода,
Ну, просто суп це як салат.
або там просто не було води.
Просто варений.
<laughs> Просто я, я...
Шалом. Бачите, у нас тут фуршет із різних марок кошачого корму. Це у нас перший клас, другий клас, третій, четвертий, п'ятий. І, на мій погляд, оцей буде найкращий. Вони його більше за все оцінять. Але в результаті оказалось, я думав, що самий дорогий корм значить самий смачний. Оказалось, ні. Поки що Віскас, оцей самий дешевий, просто фіолетовий корм, в якому маркировка там риба, тунець. Саме дешеве поки що показує найкращі результати, на мій погляд. Можливо, ми добудемо дуже цікаво.
Тунець. Сама дешева риба в світі вообще, тунець.
Да-да-да. Ну, типу, вообще там навіть риби не пахне, там риба не було, це рибою. І е, таким чином, із-за того, що у мурах набагато краща хеморецепція, ми можемо зробити вигляд того, що це вони краще оцінюють корми кошачі, і по цьому критерію ваш котик буде здоровим, буде сильним, буде у них велика кількість правильного білку, тому що якраз котам треба білкова їжа, вони ж все-таки хищники. У мурах трошки складніше. Білок у них все ж таки має значення більш важливе. Вони вибирають найкращий білок, тому що кожен білок використовується тільки для кладки яєць. Для життя їм треба лише цукор. Все.
Так може вони вибирають корм, де більше цукру?
Е, може бути, та може бути якась кількість е, цукру. Але все ж таки тут самий високий запах – це білка. І вони зараз будуть прямо аж відгризати куски м'яса, все таки їм щось це сподобалось. Бачите, воно один аж, аж, аж вгризається, як йому це сподобалось. Але, на жаль, я спочатку був провальний експеримент. Я це робив на Ladius Niger, який є звичайний чорний садовий муравій, який у вас сидить, як правило, во всіх газонах. Зараз у них такий йде процес, що вони вже готові до зими, вони вже отліталися в іюні, льот у них був, тобто самки вже полетіли. І в результаті вони вже все, вони свою функцію виконали, вони вже набрали кількість білка вуглеводу, які їм треба, і вони просто вже чекають зими. Вони вже думають, коли вже цей новий рік, коли казати з Новим годом, ура! А ці ще ні, ці ще активні. Тому по них можна тоді, по ним зробимо науковий експеримент. Зараз я напишу своєму науковому керівнику сенсацію! Це сенсація! Подивіться, яка прелість! Подивіться, Віскас перемагає! Звичайний Віскас, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять уже зацікавлених. Оце саме дорогий, подивіться. Лише один, один боєць зацікавився цим.
І самий дешевий це оцей. А це три, чотири пе-, оцей пец, чотири лапи. От чотири лапи, бачите, вони повністю ігнорують. Тобто не корміть, е, вообще чотирма лапами, забувайте, мяу, забувайте, просто черта. Це абсолютно. І оце друге, це оцей е, британський, типа, брит, брут, бред. Коротше, ви поняли. В общем, Саворі і Віскас. Отаке рішення науковців екостанції Жичівської громади. Просто воно зараз все влажне. Чуєте, як він свістить, як вода випаровується. Вай... Войда, Войда прийшла знизу. Ще пойдет. Ммм, а пахне як.
Да, ось що. Ти вилазили?
Ми, коротше, прийшли к виводу, що вогонь — це телевізор палеоліта.
Ми до цього вивода приходимо. От знаєш, як ми виїжджаємо кудись, де є багаття, ми кожен вечір десь по три рази на вечір до цього вивода приходимо. І кожен раз себе <laughs> записуємо на відео.
Ну, може, це Telegram чи Ютуб. О, как мене жарить. Я прям чувствую.
Ні, ти откудись або оттуда, або отсюда.
Рубаем дрова.
Да ёб твою мать.
С попыткой не отломать пальцы.
Ага.
Бо у мене ж ноготочки, я не можу.
Точки у нього, сука. Тільки що казав, давай я попробую тоді ж.
Ні, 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 не можу.
Кажу, тобі що сильно інтересно? Ну да, я ніколи не рубав дрова, бля. А тепер у нього ноготочки.
Не хватає? Поможу. У мене непогана пенсія, а тобі ж треба їхати. Ти молодий, у тебе усе ще попереду. На Київ, кажеш? На Київ, підтвердив мавпун.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тащила лічинку і не донесла, попала в пастку.
Ну то буде тобі Київ. Воно маршрутка уже під'їжджає.
І отака смерть
Дивись, як вулицю.
Ставте на паузу.
прийшла.
Можеш мені вилізти?
Оце те, що я знімаю, це оленяча кровососка, це самка. І їх зараз прям конкретно велика кількість. Вони шукають, на кого причепитися, скинуть свої крилья і жить. Бачиш, яка мерзость. І їх зараз просто до жопи. Струмок, природа, романтика. Зараз уже осінь. Саме чудове те, що комарі вже тебе не кусають. У них вже цикл не такий активний. Тепер можна спокійно ходити. Але ні, але ні. Оця срань вже п'ятого, та який п'ятого? Одинадцятого десь. Я знімаю з себе оцю штуку. От гніздо фулинозиусов. Он один их хайвей через струмок. Второй типа до этого дерева. Ну и самый большой. Вот тут у них движение идет по вот этим упавшим деревьям. Но они почему-то выбрали только самое-самое-самое дальнее. Полностью проигнорировали все деревья, хотя вроде бы летом они были намного активнее, у них упалось, наверное, в три раза активность. Вот, и теперь они вот на вот этой березе тусуются, еще одно гнездо сделали. Вон здоровенная старая береза, повисшая. Чи не? Ну, по крайней мере, по листочкам вроде бы это береза. Вот, вот и гнездо тоже.
Пес. Давай, снимай його.
Да, да. Кидай. Не, <laughs> отигнорировал. О, хорош. <laughs>
Сьогодні у нас в програмі Меркурій. Руслан, який чихає з самого автобуса. І ваточник. Фан-факт, у ваточника отруйний сік, і мені трохи попало на руку, і трошечки притикає, і трошечки неприємно. Хтось колись мені казав, що з цього можна робити нитки. Точніше, що навіть не можна, а що його десь хтось робить із цієї фігні нитки. Не знаю, но схоже на правду. Руслан, як ти думаєш, з ваточника роблять тканину нитки? А?
Не знаю. Ботаніки розповідали, що вони його їли.
От, прийшли на літню екостанцію, а закінчили лютейшим холодом і осінню, яка прям гризе до окончання. І це сьогодні останній день. Ми тут спалили мільйон, просто мільйон дровосековості. Наші остатки, які ми тут орех набрали. І мої, моя проба муравйов, яку я тут набрав цей сезон. Зараз, бачите, льот дуже активний, поэтому тут є багато маток крилатих, які неудачно сюди влетіли. Так що це кінець, це кінець цієї експедиції. Чуєте? Там сови.
Наш тобі фонарик на телефоні? Тобі що, темно?
А?
Фонарик на телефоні наш.
І одразу пошкодував. Кульок несподівано підскочив і вчепився гострими іклами у павіанів їбальник прямо крізь махровий рушник і товстий шар поліетилену. А-а-а! Заголосив Томас Якович, підстрибнув з сидіння, немов новорічна пизанка, та інстинктивно кинувся у глиб салону до СБУшних кнехтів. Паралельно цьому голова намагалася відкусити пику від мавпи, часто і хижо сопіла, смикалася у різні боки, аби заподіяти Томасу якомога більше страждань. Першим підхопився кривавий пастор. Миттєво оцінив критичність ситуації і прокричав на весь салон: «Юхименко, сука! Я так і знав! Вставай, вали!»
Можешь попробовать с моего телефона.